Ігор Петрович, ну, знаєте пропозицію Нацкорпусу 7 днів. Президент, наскільки я розумів із трансляції, яку ми мали щойно в прямому ефірі, робить вигляд, що не помічає те, що відбувається.
Знаєте, в мене дуже велика тривога на серці, тому що 2004 рік, перший Майдан, ви знаєте, в той час я очолював Службу безпеки. Перший раз були використані ці технології розподілу України на дві половини, на наші і не наші. На жаль, після того всі заклики до керівництва нашої держави, що це є дуже небезпечно в умовах історичних, які складає наша Україна, де одна частина була частиною 300 років Російської імперії, інша абсолютно має іншу ментальність. І ми знаходимося в конкретному геополітичному місці. Біля нас є держава, яка своєю політикою вважає виключне домінування в Європі, а державність України вважає помилкою історії. І починаючи з 2008 року, це активно про це говорить відкрито. Крім того, армія стоїть у нас, частина території окупована, а розвернута армія стоїть на кордоні. Тут є дві складових в тому, що відбувається. Перше, президент Порошенко і влада політична, яку він очолює, вона зараз платить по рахункам, які накопилися за 5 років. Правоохоронна система розвалена, внутрішня і зовнішня безпека з точки зору професіоналізму знаходиться на найнижчому рівні. Механізми функціонування в оборонному комплексі закупівель, торговлі зброєю, запасні частини – це виключно президентська вертикаль влади. І для цього існує система, і вона існувала до приходу президента Порошенка до влади, в якій фактично виключно роль виграють спецслужби, підконтрольні йому, а також Рада національної безпеки і оборони, робочим органом якого є комісія військово-технічного співробітництва і експортного контролю, яку очолював всі ці роки пан Гладковський. Отже, не відповідь на ці питання. Страшна подія з витоком інформації, страшна для, очевидно, цієї політичної влади, але для фахівців в цій сфері всі ці 5 років було видно, що рано чи пізно цей нарив зірветься. Це з одного боку привело, що раз суспільство не має відповіді на це запитання, воно є вибухонебезпечне. З іншого боку, Національний корпус. Також з 2014 року я весь час говорив, що якщо влада професійно не зберігає Повну автономію на застосування сили, права і верховенство права, якщо злочини не караються, особливо в умовах війни, дуже небезпечне створення навіть громадянських утворень, які свій протестний...
А коррупция в СБУ безопасности никак не угрожает?
Я з вашого дозволу закінчу і дам відповідь на ваше запитання. Що в умовах, коли на кордоні стоїть іноземна армія, і ця армія, вона тільки чекає третього Майдану, який, в разі, якщо він буде кровавий, повірте мені, телефонний дзвінок з Кремля через океан, і теза буде сказана дословно наступна. Ви переконались, що вони не здатні утворити державу.
А это сейчас универсальная страшилка.
А тепер відпочиваю.
Не надо задавать вопросы Порошенко, потому что нападет Россия или еще что-то произойдет. Есть конкретный вопрос, будоражащий общество.
Молода людина, молода людина, молода людина, я вас не перебивав, я дуже прошу вас.
Хватит воровать. А СБУ хватит покрывать воровство. Работа СБУ бороться с воровством.
Да. Пане Сергію, да, одну секундочку. Ігор Петрович.
Ви знаєте, що саме страшне? Не те, що я можу вас запідозрити, що ви не щира людина.
Знаю, что 98% СБУ крымского перешло на сторону России, знаю.
Ви можете навіть всередині бути щирою людиною, але ви є невихована, і давати вам в руки будь-яку силу, особливо силу виводити людей на майдани, є небезпечно. Це небезпека країні. І ви зараз це демонструєте.
Ігор Петрович, а
Навіщо ви це робите?
хто сьогодні дає...
Ваши великие профессионалы в 2014 году просрали Крым, Луганск и Донецк.
Ви до кого апелюєте?
Да, до всего СБУ в вашем лице.
Не буває колективно винуватих. В такому випадку колективно винуватий весь національний корпус.
Добре, да.
98% СБУ осталось в России и служит ФСБ.
Добре, Ігор Петрович, про право виводити на Майдан просто хочу вас запитати. Це у нас особливе право, хто його має?
Якщо дозволите, маленька ремарка. Ця молода людина або поводиться тут коректно, культурно, я дам будь-які відповіді, або він покидає, або я покидаю, я в базарі приймати участь не буду.
Да. Да. Ігор Петрович, да, добре.
Давайте я відповім на Службу безпеки. Служба безпеки в 2004 році спасла країну. Про це були публікації навіть таких виданнях, як New York Times, яке абсолютно було безпристрасне в ті часи. І було здивовано, що Служба безпеки провела той Майдан, забезпечила без каплі крові. Те, що відбувалося після 2005 року, перед вами сидить людина, яка весь час говорила, що небезпечно призначати в силові структури по політичним квотам. Небезпечно крикунів-революціонерів, нефахових від певних політичних сил, призначати в силові органи.
Тоді відбудеться приватизація силових структур і відбудеться перепалки між СБУ, МВС, звинувачення взаємне один в одного. А прості люди, які бачать, що держава неефективна, правоохоронна система неефективна, але вони не розуміють всі хитросплетіння, оці політичні, вони завжди будуть готові до протестних акцій. Але в умовах, коли на кордоні стоїть армія, яка готова піти далі, ви повинні це враховувати. Ви повинні, якщо ви любите Україну, ви повинні це також враховувати.
Да, добре.
Навіть із самих кращих мотивів, де ви хочете знати правду.
Просто проблема страны в том, что нынешний президент перепутал бизнес с управлением государства. Немного статистики. Доходы Порошенко в 2018 году выросли в 8 раз. В качестве примера альтернативы можно привести доходы Трампа. Он подрос на 0,5% или даже 0,4%. И вот тут вопрос к вам. Вы в 2005 году, как я помню, возглавляли ничего себе СБУ. И как раз была история «Любы друзи», скандал, в котором участвовал Порошенко. То есть вы не знали о коррупции, а почему он тогда не сел? Были
Да, Сергію. Да,
Разрешите
профессионалы сильные,
почули запитання, спасибі.
ответить? Разрешите ответить?
много заслуг.
Да.
Еще раз извините, но вы должны же элементарно готовиться к тому, что вы говорите, иначе будет потеряно доверие к вашему национальному корпусу. Якщо ви знаєте трошки історію держави, за яку ви хочете зараз кров проливати, захищати, то ви її вивчайте. Я звільнений з посади голови Служби безпеки 4 лютого 2005 року, якраз любими друзями. І з 2005 року все, що міг, говорив, що любі друзі, які прийшли до влади, вони якраз і заклали оцю систему ще при Ющенку, а вдосконалив Янукович.
Хорошо принимается профессионалы, которые с вами ушли вместе.
А друга частина, ви вмієте слухати, чи ви тільки гасло говорите?
Да.
Якщо тільки гасла, то це не політична сила, не партія, це хулігани.
Да, Сергію, прошу, да.
Хулігани – це абсолютно інша історія. Ви ж серйозними людьми сидите тут. Давайте один одного слухати. Якщо ви щось не знаєте, запитайте, я вам дам відповідь. Зараз ми маємо другий ешелон любих друзів. І коли зараз пан Бондарчук говорить, що порушувалось законодавство Секретаріату Ради безпеки, де була його заява? Чому він дозволив такій людині спокійно прийти ще раз до влади? Далі, генеральний прокурор зараз говорить, слава Богу, що Бігус оприлюднив оці дані. Він такий молодець. А це ж другий ешелон оцих любих друзів при владі зараз, чим вони 5 років займались? Ви, дорогий, подивіться на мене. Я колись захищав цю владу. Я з 2005 року Живу в страхі за майбутнє моїх дітей, тому що непокарані злочини приносять до нових злочинів. А я ще не менш так же боюсь таких популістів, які абсолютно є не підготовлені до влади. Вони хочуть скинути одну владу для того, щоб самим прийти до влади і бути ще гіршою владою. Для того, щоб претендувати на владу, треба щось пропонувати на заміну. Зараз в обставинах, які є,
І це завдання до кандидатів в
Хорошо, принято.
зараз.
президенти. Игорь Петрович, а тут, кстати, вот существенно, мы про Бондарчука вспомнили. Почему сегодня те офицеры, которые работают в СБУ, действительно не выйдут с заявлением? Мы же понимаем, что есть вероятность, я сейчас пытаюсь аккуратно, да, что они в интересах одного из кандидатов в президенты действуют.
Ми зараз повторюємо навіть минулий ефір, коли я говорив, що Служба безпеки, на жаль, сьогоднішня, вона не є монолітом.
Да.
У нас взагалі всі силові структури і правоохоронні органи приватизовані, є політична коаліція. Вони по квотах розібрали. І цю політичну коаліцію, все, що відбувається от зараз в нашій країні, з урахуванням мого досвіду майже десятирічного праці за кордоном, це була відразу відставка уряду і відставка, можливо, президента. І, можливо, зараз навіть виборча кампанія пішла б абсолютно по іншому напряму. Голова Верховної Ради, він би виступав гарантом цих виборів, тому що розв'язати цей вузол зараз може тільки перезагрузка влади. Але для цього потрібні мирні вибори. Треба зараз дати можливість виборцям оцінити, не зробити більше помилку, знову не зробити реінкарнацію цієї політичної влади. Оце єдиний вихід. Інший – це третій Майдан. Але Майдан вже з зброєю. Служба безпеки. Служба безпеки до цього часу існує стаття 35. Вона говорить, що кожний співробітник Служби безпеки, це було прийнято завдяки першому її керівнику, генералу Марчуку. Він, коли вводив, навіть його питали, на що ви це робите, але вона гласить: кожний співробітник Служби безпеки зобов'язаний не виконати злочинний наказ свого керівника, якщо він протиречить законодавству України. До речі, в четвертому році це якраз і спасло тоді від крові Майдан. Служба безпеки, вона стала посередині двох групіровок, які теж хотіли силу попробувати для влади. Але ж якраз зачистка, зачистили всіх тих, хто допоміг мирно пройти Майдан, відразу всіх зачистили. Політичні призначення, і після цього ця практика Януковичем вже удосконалилась, навіть громадяни Російської Федерації почали у нас очолювати силові структури. Зараз в Службі безпеки, голова Служби безпеки, він, в принципі, кар'єрний офіцер.
Але я не впевнений, що він всіх своїх заступників призначив собі сам. Це, очевидно, він може сказати. І ці заступники, які призначені, у них також, як в феодальному анклавах, феодальні маленькі королівства, які на найближче оточення біля президента орієнтовані. І це, що виходить, я навіть не уявляю, як безпека держави можна забезпечити. Всі ці речі, припустимо, поліція побачила, що є якесь зовнішнє спостереження. Ну для цього ж є ж механізми. Всі ж вертикаль замикається на президента, є Рада національної безпеки, є апарат Ради, там є секретар Ради національної безпеки. Між засіданнями він, 13 стаття закону про РНБО, він планує, координує і контролює діяльність органів. Він повинен був викликати і тихо, без камер розібратися. Хлопці, а що ви там робите? А що це за завдання ви там виконуєте? Це говорить про те, що вертикаль влади розпалась, вона самоусунулась. Можливо, займається іншими питаннями, а не безпековими питаннями. Але це пряма загроза внутрішній безпеці держави. І я абсолютно згоден, я перший про це завжди говорив. Той ворог, що на кордоні стоїть, це номер два загроза. Перша загроза – системна корупція і розвал системи правоохоронних органів всередині країни.
Дякую, дякую, Ігор Петрович.
Я абсолютно підтримую, тільки єдине, дуже у нас небезпечна річ в державі. З 2005 року я весь час про це і говорю. Проект реформи Служби безпеки був підготовлений у 2004 році. Встиг відокремити розвідку, зробили службу зовнішньої розвідки. К і ДКЗД треба було в одному органі відокремити і на базі зробити Державне бюро розслідувань. Воєнна контррозвідка була підготовлена для передачі в Міністерство оборони, тому що війна йде, у нас театр військових дій, він абсолютно є для Міністерства оборони тера інкогніто, для міністра і начальника Генерального штабу в іншому відомстві. Але чому наші політики всі ці роки, з 2005 року, вони так і не підставили питання про реформування, в тому числі Служби безпеки, системи правоохоронної, тільки під час виборів, коли ворог стоїть на кордоні, тут це валиться.
Ну і президент каже, що треба реформувати Укроборонпром.
Саме
Да.
тому вже позапартійні професіонали вимушені йти в політику, тому що дійсно небезпека настільки висока розвалом всієї державної машини, а до влади приходять весь час з одної колоди карт переходять в іншу, абсолютно некомпетентні люди з кримінально-бізнесовою наклонністю, але абсолютно без жодного уявлення, що таке державна система влади і як її забезпечувати.
Да, Ігор Петрович, я благодарю вас. На завершення, Ігор Петрович, ми розуміємо, що у Петра Олексійовича вибори, і у цьому контексті слід навіть розраховувати на те, що, ну, відповідним чином, або навіть так, як каже Вадим, Петро Олексійович сьогодні відреагує на журналістські розслідування, на заклики тих чи інших організацій, громадськості і так далі.
Ну, перше, я сказав, що в цивілізованій країні світу це фактично була б і уряда відставка, і президента. По-друге, я не перебільшував, от всі чомусь вважають, що є великий шанс там переобратися. Я дуже сумніваюся. 30% навіть в соціологічному опитуванні вони ще не визначились. А крім того, ситуація настільки погіршується всередині країни. Я не знаю, спробувати застосувати адміністративний ресурс і спробувати отримувати бажані наслідки виборів – це не перемога на виборах. Я пам'ятаю, коли Янукович після другого туру виборів, він там, ну, змінився в обличчі навіть. Я пам'ятаю, як другий президент, який відходив, йому сказав в обличчя там в присутності, він сказав: слухай, а що ти так оце цвітеш? Досягти результату і утримати результат – це дві різні речі. Ти подивись, що на Майдані робиться. Тобто я б не був такий дуже оптимістичний, що обов'язково там великий шанс є. Друге, люди повинні зараз дійсно дивитися серед тих кандидатів, хто має програму і ідею зміни системи. Ми жодного разу, абсолютно правильно, зміна облич ні до чого не приведе. У нас криза політичної системи, криза економічної моделі, криза кадрової системи. І тільки той, хто знає і це може зараз запропонувати, я абсолютно не заздрю президенту, який буде обраний. З першої секунди він повинен бути верховний головнокомандувач, прекрасно знати військову справу, кадри, прекрасно знати керування з'єднаннями, стикування родів військ. Це повинен бути дуже досвідчений дипломат. Причому дипломат не політично призначений, а який має міжнародний авторитет і знає механізми роботи дипломатичної системи. Третє, це повинен бути фахівець, вибачте, правоохоронної системи і спеціальних служб, і знати, як вона працює, ця система, і кого ще можна із тих професіоналів, хто залишився в країні, негайно привести, щоб ударити по корупції, перш за все. Не удариш по корупції, ти економіку не зможеш після цього оздоровлювати і заставити, щоб економічна модель запрацювала.
Да.
Тобто тут зараз все залежить від виборців.
Це однозначно, згоден. Дякую, Ігор Петрович.